Американське видання New York Times відзначає, що Збройні сили України прогресують у наступальних діях на двох оперативних напрямках південної ділянки лінії фронту.
Шансы на такое развитие событий, как вы понимаете, отнюдь не нулевые.
Як пише видання, Зе Се У просунулись на десять-дванадцять миль вздовж двох головних ліній атаки у прагненні досягнути узбережжя Азовського моря та перерізати російські лінії постачання. Мова йде про східне село Старомайорське до окупованого Росією Бердянська, а далі на захід до окупованого Росією Мелітополя, де окупована територія відносно невелика, але вона важлива тим, що змушує рашистів відволікати свої резерви з інших ділянок лінії фронту. А це ще більше послаблює російські оборонні лінії в сукупності, створюючи можливості для будь-якого українського прориву, який може стати потенційно вирішальним.
Як вважаєте, доля оцього е, так званого Кримського мосту, вона вже є невідворотньою?
Я думаю, що вона невідворотньою була ще під час задумів Путіним захопити півострів і мрії про те, що ця конструкція з'єднає велику Росію чи материкову Росію з тимчасово окупованим, тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Ви кажете, там люди нервують. Так це вата, що ж вона нервує? Вона палає, ось весь цей димок, який ми з вами бачимо, він якраз підсилюється їхнім паланням. Чому? Тому що якраз і наша задача сьогодні, мається на увазі у України, щоб ватники прекрасно розуміли, що час збиратись і їхати туди, на Сибір, для того, щоб залишити Автономну Республіку Крим туди, куди вона має прийти. А власне такі події, такі задимлення і все хорошо, да, чи як вони там кажуть, все по плану.
По плану все, П В О працює.
А, все по плану. От, от щоб це все по плану створювало таку атмосферу неврозності, бо насправді це ж вся радянська історія, яка в Росії нікуди не зникла, коли офіційні особи повідомляють про те, що все гаразд, все за планом, а на кухнях вони приходять і розповідають, що плітки. І ті плітки, які будуть обростати різним, різними чутками і ем, приведуть їх до правильної думки. Час росіянам залишати Крим, поки є можливість це зробити. Бо всіх на корабель не візьмуть.
Угу. Угу.
І е, ті, хто сьогодні там засів, особливо тих, кого завезли з дві тисячі чотирнадцятого року, для того, щоб змінити структуру населення нашого півострова, а і що вони, в принципі, і добивались. От першими е, будуть на ті кораблі після того, як не буде суходольного шляху і мається на увазі мостового, ну кого ж будуть рятувати? Кораблями вивозити, літаками навряд чи вийде, ну кораблями спробують. Так от, от тих перших якраз будуть грузити. То от вже зараз, поки задимлення, і ще можна там пішки пройти чи на машині проїхати кудоюсь, бо і Чонгарський міст, і е, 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 Кримський міст, власне, вже на ладан дихають.
Угу.
Тому вперед.
Але ж не доходить, пане Юрію, тому що ми пам'ятаємо, от це ж не перша там бавовна і в самому півострові, до речі, сьогодні вночі там теж було гучно, і на так званому Кримському мосту. А ми по, по тих пабліках російських відстежуємо, що вони е, все одно продовжують обговорювати, а як от, що з собою брати в цих умовах, а як же ж от е, ми вже путівки купили. Тобто не доходить. Навіть якщо вони можуть нас на кухнях щось там обговорювати і їх це нервує, але ну, у них взагалі специфічна логіка, е, то виявляється, коли вже все станеться, тоді вже по приборам.
Слухайте, насправді ті, хто в курсі, в Крим, звичайно, не поїдуть. Я маю на увазі ті, які мають доступ до інформації.
Угу.
Ну, цим дурникам, яким розказують по телевізору, що все хорошо і все по плану, а потім ще там скидають ці путівки по дешевці, або видають їм ще ці путівки на роботі, ну куди ж їх треба діть, вже ж оплатили, взимку ж оплатили санаторії, і на халяву дають.
Угу.
Ну так як на халяву для росіянина і уксус солодкий, то ну нічого, що війна, ну нічого, що там вибухи, надо буде поїхати і в Криму віддохнути. Ну оця, власне, частина ем, льготників-безплатників якраз і намагається пройти, прорватися, ну за тою ж радянською традицією, як, знаєте, полюбляли стояти в чергах, е, зайняти, зайняти власне, ну, ну, по блату кудись заїхати, ну зараз об'їхати, власне, точки, які стають небезпечними такими моментами.
Угу. Радянський екстрім.
Радянський екстрім, ну чому ні? Ну, то, ну так, такі є, хтось на Еверест видирається, а хтось намагається продертись до санаторія Побєда в якійсь там Ялті умовній.
Ага. Тоді в Підмосков'ї зараз теж є певний екстрім. Протягом цього тижня ми спостерігали от таку методичність надзвичайних подій, які там відбувалися, різного масштабу пожежі. Ми вже вивчаємо географію Підмосков'я. Ну, а росіяни тим часом, і, зокрема, от мешканці московської столиці, російської столиці. Все це бачать і бачать вже регулярно. Який, на вашу думку, от методичність цих вибухів, цих пожеж матиме ефект не тільки на пересічних росіян, але і на людей, які там щось на щось впливають, в якихось кабінетах сидять?
Ну, в першу чергу на них впливає, бо, знаєте, більшості росіян, що там в телевізорі розказали, вони з тим погодились. Пригадайте, Залужного то вбили, то він ожив, і, в принципі, якось російський, російський оцей е, е, контингент, який сидить по різним паблікам, якось спокійно собі сприйняв, що тиждень тому розповідали про загибель головнокомандуючого, тут він живий, і, ну, але ж з впевненістю розказували, що ви нам не розказуєте, він точно загинув.
Угу.
А потім він з'явився живий, і ніхто, в принципі, претензій нікому не пред'являв. То, в принципі, тут та сама ж історія відбувається, коли е, вибухи є навколо там Москви, е, в Підмосков'ї, методичні і не на, е, вибачте, там якійсь дорозі, а на стратегічних об'єктах. Е, не домолили там в, в Лаврі, в Підмосковній, да, в, в Сергієвому Посаді. І щось, і щось да, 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 намолили до того, намолили до того, що, власне, вибухнули петарди.
Так, була і така версія, да. Акафіст не прочитали.
Да? Вони ж петарди розповідали, що...
За офіційною версією так.
Так. Так от, а ті люди, які приймають в Росії рішення, військові, політичне керівництво, вони прекрасно розуміють, що цей зашморг навколо самої Москви, він вже затягується. Б'ють українці по стратегічним підприємствам, по ключовим е, е, місцям.
Секундочку, це не українці, це невідомі Б П Л А.
Знаєте, от ми, ми ж з вами не військові і не офіційні особи.
Хто зна?
І хай мені хто що хоче говорить, но починаючи від Дугіної і закінчуючи бавовною на Кримському мосту, це все робимо ми. І кацапи мають знати, що це українці прийшли і будуть мстити за кожного вбитого, загиблого, за кожну вивезену дитину. Навіть якщо це зробили не українці, а Боже провидіння зробило аварію на якомусь заводі. Тому ми, як неофіційні особи, можемо собі дозволити таку думку, що Бог таким чином карає тих, хто знаходиться сьогодні на військовому заводі і виробляє зброю, яку буде посилати на українців.